Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий день – День пам'яті захисників України, який відзначають двадцять дев'ятого серпня. Це день, коли ми згадуємо всіх воїнів і людей, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Діти, як ви розумієте слово «захисник»? Кого можна назвати захисником? Так, вірно, той, хто оберігає інших, боронить рідний край, свою родину, допомагає слабшим. Наші захисники – це і військові, і добровольці, і лікарі, і пожежники, і волонтери, які допомагають у час війни. Завдяки їхній мужності ми маємо змогу ходити до школи і садочка, бачити мирне небо, радіти кожному дню. двадцять дев'яте серпня також називають Днем соняшників, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році відбулися трагічні події на сході України, і тому соняшник став символом пам'яті про тих, хто загинув за свободу України. Діти, чому, на вашу думку, важливо пам'ятати про захисників? Як ми можемо показати свою вдячність? Пам'ятати їхні подвиги, бути добрими, допомагати, вчитися, малювати для воїнів, саджати квіти, робити добрі справи. Пропоную вашій увазі, діти, послухати вірш. Моя країна, рідна, пам'ятай тих, хто за тебе вирій відлітають. Вони летять за обрій, як птахи, летять на небо, тільки не вертають. І в цей день ми згадуємо героїв, які боронять і боронили Україну. Ми вдячні їм і завжди будемо пам'ятати їхню мужність. А наше завдання, діти, любити свій край, берегти мир та добро, щоб зростати гідними громадянами України. Дякую, любі діти, за увагу. До побачення, малята! До зустрічі!